Дівчина до хлопця. Коханий, а подаруй мені айфон. Кохана. Добре, можу, але з однією умовою. Ура, ура, ура! Я згодна на все. Кредит я оформлю на тебе. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Суддя запитує підсудного. Обвинувачений, це ви вбили Сидорчука Івана Петровича? Ні, ваша честь. Адвокат, ваш підзахисний знає про покарання за дачу завідомо неправдивих свідчень? Звичайно, воно набагато менше покарання за вбивство. Їде священник дорогою, бачить, якийсь чоловік траву косить, а на косі у нього дзвіночок прив'язаний. Навіщо ти, чоловіче, дзвіночок на косу повісив? А для того, щоб від дзвону в траві всілякі пташки, мишки розбігалися, і я нікого косою не пошкодив. Ось ти як про тварин земних піклуєшся, давай я тобі за це гріхи відпущу. Є в чому покаятися? Так, отче, є. Я з хазяйською донькою грішу на сіннику. Ну що ж, відпускаю тобі цей гріх. Є ще щось? Так, отче, ще з господинею грішу. Недобре, звичайно, так, але раз обіцяв, відпущу і цей гріх. А коли господиня з донькою їдуть до міста на базар, я з господарем грішу. <laughs> Чоловіче, та тобі дзвіночок зовсім не на косу чіпати треба. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Рабінович каже друзям, а давайте один з одним поділимося, як це роблять багато хто. Ось ти, Ізю, поділишся горілкою, ти, Мойшо, огірочками поділишся, а ти, Додіку, ковбасою. А ти, Рабіновичу, чим поділишся? А я вже поділився цією чудовою ідеєю.